Це все.
Це Воронковецький сільський клуб і бібліотека.
М, А готував хто?
Е, Ну, і староста долучався.
Жінки готували, так.
Да.
Да, спільними зусиллями ми це все прикрасили.
Адміністратор
Угу.
села Воронкова.
А пасочки м, маєте якийсь особливий рецепт?
Нічого особливого. Самі звичайні пасочки, але вони гарно прикрашені, тим паче стоїть паличка, і там можна будь-що карамельку зробити, взяти зефірку теж поставити.
Звичайно, традиційно.
Дуже симпатично виглядає.
Угу, зрозуміло, добре. Дякую.
І вам дякую.
Представтесь ще, як вас звати.
За Світлана.
Е, Цяжковська Ілля Русланівна, адміністратор Воронківець.
Хто це все готував, як взагалі готувались до ярмарки?
Капуста нам. Все це пекли самі.
Е, Жителі села чи ви особисто?
Самі. Я окремо, вона окремо все пекла. Так рано, тому що да,
Працівники культури.
Представ.
бібліотекар і завклуб.
А як звати?
Люба Еліда.
Це робив, як готувалися до ярмарку і представитися, звідки ви і хто, як звати?
Я директор Веснянського сільського будинку культури. Це мій художній керівник Світлана Анатолівна. Ми приїхали з мальовничого українського села Веснянка Хмельницької області, Хмельницького району. У нас при нашому сільському будинку культури працює гурток Енергія називається. Все це виготовляла Анатолівна з гуртківцями. У нас вони це дуже полюбляють, а саме більше полюбляє наш художній керівник Світлана Анатолівна.
А дітки якого віку ходять?
А дітки, вік, знаєте, в селі вік не дуже важливий. Від маленького до самого старшого.
М. Ну, маленьких теж виходить зробити.
Так, так. Ну, вони пробують, вони навчаються, вже тільки старші стають, вже трохи краще
М.
І в 5 років, і в 4 приходять щось да.
стають. У ярмарку готувалися, е, готувалися, адже кожен рік ми привозимо свої ну, такі поробочки, і люди, які приходять до нас, вони знають, що ми вже цей рік будемо. І, і кожен раз запитують, ви будете?
М.
Будемо, звичайно, будемо.
Дякуємо, гарного вам ярмарку. Як ви готувались до цього ярмарку? Як довго випікали паски, готували свої солодощі?
А, Пряники за е, десь е, за 2-3 дні. А пасочки те сам вчора е, я їх м, випікала, а ночі декорувала. І рано е, встала, ну, от в 7 годин, е, і все от задекорувала, далі упакувала все.
А скільки ви вже років берете участь в таких ярмарках?
А, з 18-го року.
Вам подобається?
М, Да, мені подобається. Мені подобається, що людям подобається моя продукція. У мене вже є свої люди, ну, як е, клієнти, які те, ну, приходять і, те, і замовляють, і те, їм подобається.
М. Добре, дякуємо, гарного.